На цьому місці, ну, можна сказати, на початку селища Красного не було церкви. Та люди так забажали збудувати собі церкву. І почалась будова в дев'яносто першому році, закінчилася в дев'яносто шостому році. При допомозі у нас ще був цукровий завод, директора заводу. Багато він то долучився до цього. Ну і люди наші працювали, будували церкву. А вже розпис церкви дев'яносто дев'ятий дві тисячний рік, і в двохтисячному році церква ся освятила. І набула такого вигляду, як ми бачимо у сьогоденні. Все, що ж нове стараємося придбати. Парафіяни стараються, щоб в церкві був порядок, особливо сестриці. Богослужіння проводиться так, як по, по поставному чині. Люди тягнуться до церкви. Церква привертає до людей. Одного разу я був на, на, ну, так, у сусідній, у, в дочерній церкві на Поштовому приїхав, то бачив, наші хори, діточки співали. І тут у церковні двері дивляться, заглядаються, заглядаються. Я їх покликав, кажу, що ви там заглядаєте? Вони кажуть, отче, в нашій церкві співають. Діти чули спів. Четверо дітей було і чули, як співали спів, достойну молитву. Було так, що на е, Великодну п'ятницю я виніс плащаницю Христа Спасителя, то так біля голови почало таке миру, не миру мокрітися плащаниця. І вечором ми служили Єрусалимську утренню, привели дитину, яка мала лейкемію. То дитина кричала, тато, я бачу е, таке сяйво до неба в купол, і, і руки, ноги, камінчики. Дитина прийшла в церкву, мала тридцять дев'ять температури, а вийшла нормальна температура. Таке то Боже провидіння через молитву, видно, щось так. Тут небагато, ну десь до є до сімдесят дворів. Люди, які працюють в телецентрі нашому львівському, і забажали мати тут церковцю. Спочатку тут я служив коло Христа, така з машини будка була, і ми помаленьку звели цю капличку від початку до кінця. І на сьогоднішній день бачимо, що така є капличка. Що характерно, ми бачимо два образи Спасителя і Матері Божої. Я, як служив колись на, на Бродівщині, я хотів на Бродівщині на село Дубину взяти ті два образи.
Але щось там так сталося, що непорозуміння, і так я лишив художника ці два образи. І ці два образи чекали на мене вісім років. Я прийшов до художника, коли вже цю капличку збудували, і я дивлюся, ці образи стоять. І я їх зразу забрав сюди. Отак. Та, то мусили бути тут ці образи. Ну, така невеличка капличка, розписана. Люди йдуть небагато, небагато їх тут людей, але йдуть до храму та й моляться, задовольняють свої духовні потреби. І за це Богу дякувати.
Громада Української автокефальної православної церкви селища Красне сформувалася в парафії святого пророка Ільї. Впродовж двадцяти років настоятелем цієї парафії був отець протопресвітер Ярослав Ступінський. Коли розпочалося національне відродження в Галичині наприкінці вісімдесятих років, парафія перейшла в юрисдикцію Української автокефальної православної церкви, і внаслідок міжконфесійних конфліктів було ініційовано будівництво святого храму Володимира Великого. Звичайно, що надзвичайно титанічну працю в будову цього храму вклав перший настоятель, а також активні парафіяни селища Красне. Звичайно, так як в кожній родині, в кожній сім'ї, в кожному будинку час від часу потрібно ремонту, потрібно очищення, потрібно переоснащення. І, власне, в теперішньому часі ми робимо нову підлогу з утепленням. Нещодавно поміняли вікна в храмі і робимо, щоб було не тільки затишно, комфортно, але благовійно молитися людям, парафіянам, які сьогодні, так як колись, приходять, щоб втамувати свою духовну спрагу.
В дев'яностих роках, коли Україна стала незалежною країною, в тій церкві люди зголосилися і почали будувати новий храм. І з дев'яносто третього року по дві тисячі четвертий був збудований цей прекрасний Воскресенський храм. І сьогодні він повністю вже докінчений. І сьогодні цей храм теж називають Воскресіння, кожну неділю заповняється не повністю, тому що людей тут більше треба село, щоб це заповнити, але я цим радуюся, що люди тягнуться до того храму, тою стежиною, яка прокладена. Ми просимо Бога, щоб Господь Бог не тільки Благословив всіх тих, які працювали на тій церкві, ще й живуть здоров'ям, але тих, що які вже відійшли у вічність, тому що їхні труди теж тут записані на тих стінах. Вони збудували цей прекрасний храм. І людина каже, ну що, я вже померла, мене не будуть споминати. Але Бог каже, у Бога в мене нема мертвих, в мене всі живі. І тому наші душі, які тут приходять до церкви живі, душі живими тілами, вони теж саме совокупляються з душами, які вже померли і спочивають на тім кладовищі до другого пришестя Христового.
Парафія в нас невелика, але, як бачите, церква досить велика. Планувалося, що воно буде як церква для цілого села, але така ситуація тепер в Україні, що в селах люди поділилися, і в нас є дві церкви. Тому, звичайно, для такої громади, яка в нас є, церква досить велика, але ми стараємося її утримувати, доглядати, от, щоб було нам тут приємно молитися і отримувати заспокоєння для душі від спілкування з Богом, від тої краси, яку ми своїми руками сотворили з ласки Божої. От. А родзинка – церква наша, українська. Ми її від нікого не отримали ні в спадок, ні е, в подарунок, самі збудували і е, самі її доглядаємо, обслуговуємо. І, напевно, родзинкою, свідченням того є от і наші ікони. Богородиця, Христос Спаситель в вишиванках, свідчення того, що то є дійсно наша українська церква.
У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році згоріла церква, яка була дерев'яна, трьохбанна, і на тому місці в повоєнні роки була збудована дерев'яна каплиця з дошок і з дерева. Простояла ця каплиця, була постійно діюча, простояла до дев'яностого року. В дев'яностому році почалася будувати церква, тому що частина парафії пішли і зробили з костела церкву, частина громади не захотіла йти в костел і почали у дев'яностому році будувати церкву. Громада нараховує сто двадцять дворів, належні до цієї церкви.
Громада регулярно відвідує богослужіння. Богослужіння відбувається у нас щонеділі, щосвята, і утрення, і служба вечірня.
Церква в селі Полтва, Покрова Пресвятої Богородиці тисяча дев'ятсот третього року, яка почала своє життя, ну, після будови. Я тут вже є тридцять три скоро роки. І, як так скажемо, напевно, кожного року по якійсь і не по одній, може, добрій справі робилося. На даний час, яка також живемо в намірах, є плани щось робити, поновлювати, не ущемляючи тих речей церкві, які були придбані чи зроблені нашими батьками. За той час, наряду з тими чи іншими такими невеличкими всіма офірами, справами, тут хочеться таким декількома словами відзначити велику, дуже велику роботу, яку разом ми з громадою зробили в дві тисячі восьмому — дев'ятому році, практично перекривши усю церкву, починаючи від, від хреста, нижній, верхній дах, купол, забетонувавши стелю, тобто небо, залишивши при тому старому небі дерев'яному, замінили нижній дах, фасади, купи придбали два дзвони, інші, такі, то, то той перелік можна дуже довго продовжувати. І то є такі дуже великі, велика така справа, робота була зроблена, казалось би, неймовірна у той час, але аби було бажання, то очим страшно, а руки все можуть, тим разом, тим більше разом спільно, згуртованості, однодумності з громадою.
Церква наша називається Церква Пресвятої Трійці. Православна автокефальна церква Пресвятої Трійці. Тут був костіл, після костіла тут був склад училища нашого. Тут тримали і зерно, і сіль, все тут зберігалось в тій церкві. Потім вже ми громадою, ми їздили у Львів, добивались, домагались, щоб нам відпустили то під церкву. Ну і в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році ми якраз засвоїли вже ту церкву, зареєстрували. Значить, в дев'яносто другому році вже статут зареєстрували церкви. І так помало громадою, наша громада, знаєте, хоч нас невеличка кількість людей, але дуже, дуже багато, багато зробили за цей період. Все своїми силами. Ніхто нам тому не допомагав. Дуже багато допомагав отець Мирон, цар Мирон отець. Він дуже дбав за нашу церкву. І от іменно, е, при його, е, тут, е, е, відколи він у нас, він дуже нам багато поміг. Ми тут багато положили, бачите, нову підлогу. Тут все заради, ну, люди допомагали нам. Фактично парафіяни дуже дбали за церкву, і ми все дуже багато зробили. Нам підсказали старожили, тому як ми перейшли сюди в ту церкву, ми вже зробили ремонт, все, і нам переказали, значить, що тут шукайте, де то в підвалі, тут мають бути, значить, захоронені тіла людей побитих. Ну і ми підняли точно, ми поба-, ми подивились, там у нас в підвалі кришка, ми підняли кришку, там був мусор, заложено все, ми почали викопувати, то там просто штабелями лежали люди, штабелями. Ну і ми почали виймати черепи, багато дітей, і жінок, і мужчин, менші черепи, то ми вийняли, я не знаю скільки, там було дуже багато, чи сімдесят тих черепів. Тоді, значить, ми їх вийняли наверх, сюди на церкву, приїхала експертиза з Львова, значить, все вони обслідили, все як має бути. І тоді ми робили перезахоронення, захоронили там на цвинтарі. Зробили труни і на цвинтарі захоронили ті всі останки.
Історія нашого храму надзвичайно цікава і багата. Храм наш побудований, почав будуватися в тисяча сімсот сімдесят першому році, але до цього храму тут стояв храм, костьол навіть дерев'яний, який був побудований в тисяча сімсот сороковому році. А потім, Коли вже тут прийшла польська пані Гжицька, вона кошти надала, і разом тут були і кармеліти, і домініканці, і вона на цьому зупинилася і стала свої кошти вкладувати, тоді вже почали відбудовувати наш храм, який є сучасний. Значить, закінчили будівництво в тисяча сімсот дев'яносто першому році, але надзвичайно багато разів були ремонтні роботи, проводилися ремонтні роботи, тому що храм надзвичайно великий, треба було підпорядковувати то з одної сторони, то з другої, то з третьої. І так таким чином до цих пір, як бачите, що ситуація така, що ми мусимо вкладати кошти і приводити в порядок. Значить, чим славиться наш храм? У нас був чудотворний образ Ісуса Христа, вмираючого на хресті. Зараз цей образ знаходиться в польському місті Кракові. Дуже багато наших е, парафіян, навіть українців з інших областей, які мають можливість, провідують, моляться туди до нього. А зараз у нас є копія цього храм, образа, яка була ну, там освячена у місті польському в Кракові і привезена сюди, ця копія. Там ті священники молили молитви спеціальні, прикладали нашу копію до цього образа і привезли сюди. Чим славився цей образ? Надзвичайно було багато чудес зроблено. Ну, на даний час проводяться ремонтні роботи, правиться, служби у нас проходять регулярно. Правда, село невеличке, але все-таки якісь кошти потрошки збираємо і приводимо в порядок. Зараз будемо з надвору штукатурити, штукатурні роботи проводити, будемо освіжати і середині, купол приведемо в порядок. Ось такі в нас завдання на даний час. Все силами громади своєї.